Попросити якось зал змінити, може, сцену якусь іншу.
Не знаю, може, навіть якось спробувати звільнити перші місця.
Я от не знаю просто, як вони тут зараз всі помістяться.
Ну, давай все-таки дамо їм шанс.
Ну давайте. Зустрічайте, найчисельніша команда Інститут фізики, математики, економіки та інновацій.
У зв'язку з прийняттям нового закону про вищу освіту ніхто не знає, хто саме отримає стипендію.
Я знаю. Це будете ви. Покажіть, на що ви здатні заради стипендії. Ти куди?
Я платник мені пальці.
Гра почалась.
Ну що ж, давайте вирішимо, хто буде перший. А вирішимо ми це по-дорослому.